Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися двома дуже важливими інформаційними моментами. Це статус УКР в Польщі, це заветована, це заветована устава Каролем Навроцьким, є офіційна відповідь ем зе ес України з роз'ясненням. Дуже цікаве роз'яснення, я, до речі, притримуюсь цієї позиції також, і в моїх попередніх відео я про це говорив, рекомендую послухати. А також поговоримо про перетин кордону чоловіками з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Там вже є опублікований закон, і вже з завтрашнього дня буде можливість перетину кордону. Ну, як мінімум, так говорить закон. Ми зараз детально про це також поговоримо. Тому рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою, ну і не забувайте підписуватися, це надзвичайно важливо. Раніше я ділився з вами інформацією, що працюючи з агенцією Коно, ви можете отримувати до півтора тисячі злотих премії за стаж, за те, що ви довгий час працюєте з агенцією Коно. На сьогодні дуже багато вакансій по всій території Польщі відкриті в агенції Коно. Як для досвідчених спеціалістів, які вміють читати креслення, які мають якісь професійні навики, то там ставка сорок три злотих на годину нетто. Тобто це можна отримувати на годину, працюючи через компанію Коно. Також для недосвідчених, без досвіду роботи, тут можна отримувати до тридцяти злотих на годину нетто. Тому якщо вам потрібна робота по всій території Польщі, вони надають такі послуги, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі і в описі до відео є посилання на коротеньку анкету. Заповнюйте, з вами зв'язується менеджер і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи. Давайте перейдемо на офіційну сторінку амбасади України в Польщі і почитаємо їхнє повідомлення щодо якраз цієї ситуації, коли президент Польщі заветував уставу, яка би мала допомогти українцям і продовжити тимчасовий захист. У зв'язку з повідомленнями про накладання президентом Республіки Польщі вето на зміни до устави о pomocy obywatelom України у зв'язку з конфліктом збройним на території tego państwa, який є основним нормативним правовим актом, що визначає механізми реалізації прав тимчасового переміщення осіб з України у Республіку Польщу відповідно до законодавства Європейського Союзу, повідомляємо, спеціальний закон у Польщі діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Ще є час. Режим тимчасового захисту для осіб, переміщених з України, продовжено рішенням Ради Є С до четвертого березня двадцять сьомого року. Він зберігає чинність і на території Республіки Польщі, тому що Польща також є членом Європейського Союзу, Європейської комісії. Рішення Ради Є С щодо тимчасового захисту є обов'язковими для всіх держав-членів Є С, у тому числі Польщі, підлягає безпосередньому застосуванню, а їх реалізація забезпечує національним законодавством, зокрема спеціальним законом. Посольство України в Республіці Польща відстежує розвиток ситуації, перебуває у постійному контакті з польськими органами влади та своєчасно інформуватиме громадян України про офіційні рішення. Рекомендуємо громадянам України утриматись від поспішних рішень, зокрема щодо зміни правового статусу в Республіці Польща. Кожна індивідуальна ситуація потребує окремої консультації з юристом для комплексного аналізу можливих правових варіантів. Якщо це підсумувати, то, друзі, не панікуємо, не спішимо, не біжимо зараз до ужендів і, не знаю, переробляємо собі документи на будь-які інші, не подаємося на біженство. Ця устава точно буде прийнята. Чи будуть там враховані поправки президента? Скоріше за все так. Але тимчасовий захист буде продовжено, і всі українці з тимчасовим захистом також будуть мати право перебувати на території Польщі. Тут буде питання тільки вісімсот плюс, виплати вісімсот плюс і безкоштовної медицини для працюючих або не працюючих. Можливо, буде якийсь розширений перелік, то коли мене запитують, а що там для студентів, а що там для тих, хто, наприклад, хворий, чи має якісь вади і тому подібне, можливо, буде перелік для того, і президент дав цей закон на переогляд, на те, щоб його ще раз там прийняли, не прийняли, змінили, не змінили, і потім він знову візьме його на підпис. Тому тут треба трошки почекати, і, як бачимо, всі українці на території Європи, а Польща – це Європа, підлягають продовженню документів до двадцять сьомого року. До двадцять сьомого року Європейська комісія це прийняла чітко і незаперечно. Тому все нормально, все добре. Якщо тільки нещодавно прем'єр-міністр України Свириденко заявляла, що вони прийняли рішення і воно має бути опубліковане щодо виїзду перетину кордону безперешкодно для громадян України чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років, то вже сьогодні ця постанова опублікована. І на наступний день, тобто вже з двадцять восьмого числа, завтрашнього дня, вона починає свою дію. І вже з завтрашнього числа мали би можливість громадяни України, чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років, перетинати кордон безперешкодно, без додаткових документів. Але, так як я і також цікавився цією ситуацією, Державна прикордонна служба України буде вимагати військово-облікові документи. Тобто не тільки біометричний паспорт і все можна їхати, але й військово-облікові документи. Як, наприклад, в паперовому варіанті або в Резерв Плюс. Немає різниці. Зараз зачитаю вам конкретну постанову. Зміни, що вносяться до правил перетину державного кордону громадянами України. В абзацах дванадцятому і тринадцятому пункту два один, пункту два вісім, абзацах першому та сімнадцятому, пункту два дванадцять, абзаці першому, пункті два тринадцять, два двадцять, два двадцять два, цифри вісімнадцять змінити цифрами двадцять три. Пункт два дев'ятнадцять викласти в такій редакції. два дев'ятнадцять. Що там пише? У разі введення на територію України воєнного стану обмеження щодо перетину державного кордону не поширюються на громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно.
Крім випадків, визначених пунктом два чотирнадцять цих правил. Отже, для тих, хто запитував, для тих, хто цікавився і кому це було важливо, вісімнадцять двадцять два включно, не до двадцяти двох, а двадцять два також може виїжджати. До двадцяти трьох, двадцять три вже не можна. Ось ці зміни вже з завтрашнього дня, двадцять восьмого числа, починають діяти. Чи буде можливість завтра вже перетнути кордон ось цим громадянам України? Ще не знаю, я не знаю, чи вже ось доведено прикордонній службі буде, і чи вони будуть мати вказівку випускати чи впускати. То потрібно буде, скоріше за все, телефонувати на гарячу лінію прикордонної служби України, цікавитись, чи в них вже така вказівка є з завтрашнього дня, і пробувати перетинати кордон. Отже, те, що заповідалося, вже діє. Добре це чи погано? Ну, як на мене, не є погано. Громадяни України з вісімнадцяти років були обмежені по виїзду. Зараз з вісімнадцяти до двадцяти двох все ж таки дозволили виїжджати, заїжджати, ну і все тому подібне. Тому, як на мене, це добре, бо багато хто хотів поїхати і на навчання, і, можливо, навіть на роботу, і відвідати родичів та друзів, і вони це зможуть зробити безперешкодно. Тому я вважаю, що це добре. Також я вважаю, що те, що Міністерство закордонних справ України слідкує за тим, що робиться з українцями за кордоном і тримає руку на пульсі, це теж непогано. Та, це треба робити весь час, а не тільки тоді, коли якась форс-мажорна ситуація. Але нехай буде. І те, що я й говорив скорше, українці є під європейським захистом, а не тільки під польським, це факт. Польща може трохи змінювати нюанси, це якраз от вісімсот плюс для працюючих, а не для всіх. Також допомога медична для працюючих, а не для всіх. Це вони можуть зробити, і на це Європейська комісія вплинути як така не зможе. Це вже внутрішні польські, там, не знаю, закони, устави, які вона може змінювати. Але те, що українці і далі будуть в Польщі під захистом, ніхто їх не вижене, не депортує, це факт. Тому за це переживати не потрібно. Друзі, ось такими новинами, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, підписалися на канал та залишили свій коментар. Це важливо. Як завжди, з вами Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.